Марія Чумарна. Стражі. Спів провидиць. Тіло хиталося, наче він плив на кораблі. Але тепло материної руки приземлювало, вводило свідомість у відчуття реальності того, що відбувалося. Вони повільно опускалися вниз, наче невидимі крила за плечима утримували в повітрі їхні тіла. Голоси наростали, їхнє дзвінке шемрання заповнило долину. Коли юнак відчув, що твердо стоїть ногами на землі, мати легко підштовхнула його вперед. Перед ними відкрилося осяйне коло, що розривалося перед входом у широченний тунель вгорі. Вгамувавши свої розгойдані чуття і розхристані уламки думок, королевич пильно споглядав, що відбувається. Він помітив, що широкий печерний тунель заповнений людьми, а в осяйному колі стоять дівчата із запаленими світильниками і голосно щось вимовляють. Голос однієї переривається, на нього накладається голос іншої, деколи голоси зливаються, наче сплетені стрічечки, і тоді звучить музика. «Ти чуєш спів провидиць», – тихо сказала королева, наблизившись до сина. «А хто ці люди в печері?» – пошепки запитав королевич. «Це люди з передгір'я. Щороку вони приходять сюди, аби послухати пророцтва». Голоси дівчат дивним чином перекочувалися луною під стінами тунелю, наче якийсь невидимий вітер виносив їх у глибокий простір долини. Він зосередив свою увагу на змісті фраз, поетичних монологів, схожих на той, що почув від матері. «Слова відкривають і закривають простір», – прошепотіла королева, «але вслухайся не у зміст слів, а в потоки відчуттів, які вони творять. Слово є духовним тілом кожного створіння. Вимовляючи його, ми творимо образ того, що називаємо. Влови музику сфер, які розколисують голоси оракулів. Пророцтво може бути не в словах, а в пробудженні якихось струн твого серця». Він закрив очі і втишив свій розум, який вперто намагався вхопитися за фрагменти фраз. На мить йому здалося, що співає вся пробуджена природа, хвилі музики відбивалися від верховіть дерев, тихого передзвону джерельної води, в них чулися зітхання нічних птиць і прохолода місячної веселки, зблиски вранішнього сонця і теплий легіт весняного вітру. Вся природа мерехтіла магією різних відтінків мелодій, які зливалися в єдиний потужний потік, що наскрізь омивав тіло, серце й розум, розмиваючи відчуття реальності, пробуджуючи світлі й прекрасні зблиски думок, далеких від грубого дотику земного життя.
Здавалося, в колах дівочих тіл, що перетікали одне в одне, змішуючи барви й голоси, кружляють світи і галактики, сам Творець розкручує ці кола, розвихрюючи іскри енергій. Його душа стала зовсім вільною і злилась з чистим ефіром єдиної душі. І тоді він вловив чуттям голос, що виділився з потоку, наче злетів над музикою сфер і опустився на його плече, як метелик. В ньому звучало щось таке близьке, рідне, що сльози виступили на очах. Він пішов на цей голос, майже заплющивши очі. Якась сила підхопила його тіло, і королевич наче поплив по колу, чекаючи відлуння. Вона стояла біля входу в печеру, тримаючи в руках не світильник, а велику золоту чашу. Щоразу, коли якесь слово сколихувало людей в тунелі, хтось повторював його чи схлипував, дівчина високим дзвінким голосом наче вишивала це слово, передаючи відлуння в глибокий тунель, вмочувала зелену гілку в воду й окроплювала людей росою з джерела. Господь промовляє через усі творіння, але вуха багатьох людей закриті для його голосу, тому йому потрібні уста людини. Він знову почув собі голос матері, зупинився поруч і наче розчинився в голосі жриці. Закривши очі, віддався блаженству і бачив її образ перед внутрішнім зором, хоча так і не посмів підняти на неї очі. Це була вона, та дівчина, яка виводила і кликала його на дні в глибокому та важкому сновидінні. Перед очима колихалося тонке світло, що сіялося з тунелю. Він бачив розмитим поглядом обличчя людей, що виринали з цього мерехтливого світлого потоку, відчував, як сам починає огортатися неймовірним теплом блаженства, вливатися в єдиний потік любові. Перед вершиною тебе здолає сон, і ти прокинешся під чорний марш ворон, загляне в очі небо галасливе, передчуттями здобичі щасливе, і ти прокинешся, мов з тіла плоті вирвешся, неначе сам собою в небо кинешся, у паморочливу високу круговерть, а там внизу скригоче люто смерть, напоєна воронячим пророченням. Розчинений у сні, він чув цей голос, що ритмічно вимовляв слова, і його свідомість проживала зримо і відчутне кожне слово. Слово творило реальність у його відчуттях. Все тіло напружилось, бо музика змінилася дратливим барабанним боєм. Він бачив своє тіло розпростерте на стрімнині і хмару вороння над собою. А де вершина? Ти відкриєш очі, і юна синь омиє їх зіниці, і спалахнуть у тобі блискавиці, і хмари впадуть тобі до ніг, бо ти себе відважно переміг. Ти є вершина, не холодний камінь, не плоть землі спресована віками, не праліс і не голий океан. Ти дух воплочений, у тобі неба план, і розгортаєш серце над просторами, і огортаєш простір окозорами, а серце на стрімнині в дзвони дзвонить, пітьми розкошланої сутінки розгонить і сповіщає світу вість новину. Це Бог із себе пута плоті скинув, це Бог предвічний в світі народився і в людське вільне тіло воплотився. Він бачив, як його тіло за кожним словом згортає і розгортає себе, мов кокон важкої неповороткої плоті. Як осяйні крила повільно виповзають з кокона, і в єдину мить білий метелик злітає над вершиною. Яке блаженство цей політ! Навіть музика сфер завмерла в екстазі, наче віддалилася кудись вглиб, де зеленіють пагорби та долини, зблискують водоспади, зеленувато-сині очі озер. Його очі вхоплюють на льоту прекрасні видива земного і небесного світів водночас, наче обертаються в чарівному круговороті щастя. І вмить сповільненого згортання прийшло блискавичне усвідомлення своєї місії, ідея єдності в єдиному. Наче кожне око дивилось на світ окремо, а тепер вони разом зосередились на своїй цілі. А тепер опустися на землю, торкнися ногами, кожного камінця і піщинки обніми руками, цю тишу і дзвони, і сонця гаряче проміння – це проявлений світ, не мрії твоєї видіння. Голос вириває його з екстатичного півзабуття. Він уже відчуває своє тіло, людське тіло, осяяне легкістю літання. У цьому світі живуть проявлені і непроявлені люди, апостоли і пророки, убивці, продажні іуди. Вони створили міраж протистояння, а ти уже знаєш, що в світі нема помирання, що все єдине, і сон, і півсон, і пробудження, і радість літання, і втома, і розуму знудження, і віра, і зневіра, ненависті жар і любові, лиш порухи духу, пробудженого у слові. Ти вже не суддя, не навчитель, і навіть собі не володар, несеш у зіницях високий засвічений подив, бо все перемінюється, засвічується і сміється, ні серцю, ні розуму вхопити уже не дається.
Це світ первородний, рожденний, перерожденний, якому твій дух підставляє могутні рамена, і все злітає, сплітається в круговерті вогнів, різдво, якого справіку ти так хотів. Його рука відчуває дотик чиєїсь руки. Він вливається в коло жриць, що ведуть свій танок. В очах проявляється блиск вогнів, мерехтіння квітів, облич. Наповнене серце наче розкриває груди своїм потужним променем, і слова починають вільно пропливати крізь його голос. Він стає провідником музики, що переливається через край чуттів. Я – небо, засіяне зорями, що споглядають тебе. Я – сонце, що будить тебе своїм теплим промінням. Я – вітер, що лагідно пестить волосся твоє. Я – голос, що серце твоє опромінює щастям. Я – твоє відображення у всіх дзеркалах любові. Він співав, говорив, кружляв у вихорі вогнів і голосів, як звільнений з темниці велет, що нарешті повернувся до свого джерела. Люди в тунелі приходили й відходили, а жриці вели свої танки, пробуджуючи і розсіючи довкола сяйво людських сердець. Не було втоми, зникло відчуття часу. Перші промені сонця збудили переможний радісний сплеск, і людські потоки почали повільно розпливатися.